Йде міністр із дружиною. Вона привіталася з двірником. Чоловік. Хто це? Дружина. Колись вчилися разом. Він, між іншим, кликав мене заміж. Ось бачиш, якби ти тоді погодилася, то була б дружиною двірника. Якби я тоді погодилася, то зараз міністром був би він. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жіночка телефонує кумі. Привіт, Оксано. Можна у тебе пожити днів десять? Привіт, кума, а що сталося? Та нічого особливого. Просто Ваську трохи невдало підстригла. На уроці літератури вчителька дала учням завдання написати твір на тему «Як би я витратив мільйон». Через деякий час Фіма Едельман підходить до неї і питає: Тетяна Михайлівна, а можна додати ще сто тисяч і як пишеться слово «прокуратура»? Викладач у ветеринарній академії. Хороший племінний бик має здійснювати до дванадцяти злягань на добу. Жіночий голос першого ряду. Скільки, скільки? Викладач. До дванадцяти. Жіночий голос першого ряду. Повторіть це голосніше для останнього ряду. Чоловічий голос з останнього ряду. Вибачте, а це з однією коровою чи з дванадцятьма? Викладач. Звісно, з дванадцятьма. Чоловічий голос з останнього ряду. Повторіть це голосніше для першого ряду. Привіт. Ти мені звідки дзвониш? Номер щось не визначається. З домофону, розумнику. Відчини двері. Півгодини вже стою.